Друзі, всім привіт! Зараз ми розберемо з вами тест Шульте. Як його правильно проходити. Цей тест є онлайн на нашому сайті, але потрібно показати, як правильно його виконувати і проходити, щоб отримати нормальні результати. Тож, поїхали. Тож, як правильно виконувати тест Шульте? Почнемо з того, як правильно користуватися таблицями Шульте. Ми вже розбирали на одному із відео. Що нам потрібно? Концентруємо увагу по центру самої таблиці і в залежності вже від завдання шукаємо ті чи інші цифри або букви в певному порядку. Тобто, наприклад, у нас зараз таблиця 5 на 5, і нам потрібно від 1 до 25 знайти цифри. Концентруємо увагу по центру таблиці і шукаємо вже боковим зором ті числа, які нам потрібні. Тобто дивимося сюди, але боковим зором ми бачимо, що тут одиничка, тут двієчка, тут трієчка. Не робимо таку помилку, як показано ліворуч. Тобто хаотично не передвигаємося по всій таблиці і не шукаємо нам потрібне число. Концентруємося тільки виключно на центрі. І вже боковим зором шукаємо те, що нам потрібно. Тож, повернемося до тесту. Тест Шульте. Тест Шульте взагалі має розмір 7 на 7. 7 тут і 7 тут. 49 клітинок. І нам по черзі потрібно знайти в певній послідовності певні клітинки. Нижче під самим тестом у нас розписано, що ми шукаємо. 1 чорне, 24 червоне, 2 чорне, 23 червоне і так далі. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно вибрати галочкою кольори у вигляді фону, якщо вам так зручно, якщо не зручно, вибираємо так. І нажимаємо кнопку «Почати». 1 чорне, 24 червоне. Тобто ми спочатку шукаємо 1 чорне, 24 червоне. Знайшли. Потім 2 чорне і 23 червоне. 23 червоне. Якщо ми робимо якусь помилку або не там, де потрібно, нажимаємо, ось, наприклад, тут, то тренажер вам підскаже, що ви зробили помилку і почніть тест з самого початку.
По часу. Як правильно трактувати результати тесту? Звичайний режим тестування у нас вже розписано. Якщо ви вклалися в 49 секунд, то це просто відмінно. Добре, якщо ви зробили результат від 50 до 74 секунд. Нормально від 74 до 98 і вже понад 98 секунд це поганий результат. Що значить цей час? Тобто вам потрібно повністю проклікати всі ці числа, які тут вказані. 1 чорне, 24 червоне, 2 чорне, 23 червоне, 3 чорне, 22 червоне, 4 чорне, 5 чорне, 6 і до 24. Тобто вам потрібно до 24 чорного дойти і до одинички червоної. І всі ці 48 клітинок, грубо кажучи, вам потрібно проклікати за певний час. Так от, якщо ви вкладетеся в 49 секунд, то це відмінно. Але якщо понад 98 секунд, то це дуже поганий результат. І потрібно тренуватися. Тренувати свій периферійний зір і увагу. Вам допоможуть таблиці Шульте, клиноподібні таблиці та ще багато вправ, які є в нас на курсі по швидкому читанню. Тут ще є приписка: звичайний режим тестування та складний режим тестування. Ми тільки що з вами робили звичайний режим тестування. Що значить складний режим тестування? Це коли ми ставимо тут галочку, перемішати числа і нажимаємо «Почати».
Поехали.
І знову ж таки, один чорне, 24 червоне. Один чорне шукаємо і бачите, міняються цифри. Це ще складніше. Тобто 24 червоне ми вже до цього бачили, наприклад, боковим зором, але воно зараз змінило своє місце розташування. Нажимаємо 24 червоне і знову змінюється. Тобто для цього режиму, так, зупинити тестування, для цього режиму у нас є інше трактування. Тобто у нас є трактувати результати при звичайному режимі і при складному режимі. І при складному режимі у нас вже інші результати тесту і інші показники. Тож, проходьте тестування, воно у нас на сайті безкоштовне. Тренуйтесь, використовуйте це тестування просто як тренажер, тренуйте свою увагу і я вам бажаю гарного дня. Дякую за увагу.